Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Sony додали підтримку Apple Pay на PlayStation. Тепер ви зможете розраховуватися своїми айфонами. Щоправда, перевірити особисто я цю штуку не можу.
Тому будете вірити мені на слово.
Зйомки третього сезону серіального Last of Us мають розпочатись десь колись наступного року.
А може і ні.
id Software показали мапу часу виходу Doom The Dark Ages. Для українських геймерів гра стане доступною 15 травня о 3 годині ночі.
Не було вибору. Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
Фізичне видання Doom The Dark Ages на PlayStation 5 взагалі не матиме гри на диску, лише файл розміром 85 мегабайтів, який, власне, почне завантаження гри.
Ти скупердяй, як і твій батько.
Я не скупердяй. Для мене економія – це як спорт.
О, він так само казав.
Цих вихідних Behavior проводили стріма, де розповідали про майбутнє оновлення ДБД. Наступний розділ гри буде присвячений Five Nights at Freddy's, проте самого Фредді там, напевно, не буде.
Нема, але може бути. Цікава буде історія.
Буде кролик, заснований, наскільки я зрозумів, саме на фільмі, ба більше, його навіть озвучить той самий актор.
Ready or not, here I come.
Why do you come?
Також розробники додадуть нову мапу, ту саму піцерію. В цьому розділі не буде нових персонажів, проте додадуть нових неочікуваних скінів. Так, це буде Геральт і ще купка персонажів з франшизи Курвака, що доєднаються до ДБД 3 червня. Геральта, до речі, також ймовірно озвучуватиме Даг Кокл.
This place. There's evil here. Death hangs in the air.
Арон Мотен.
Ти взагалі хто?
Актор, що грає Максимуса у серіалі Fallout, стверджує, що творці мають ідей ще аж на 5 сезонів.
Є ідеї? Десь 8.
Remedy оголосили про початок реєстрації на закрите тестування бети FBC Firebreak. Саме тестування пройде з 15 по 19 травня на всіх платформах, де власне і релізниться гра.
Stand back!
Подейкують, що Rockstar готують оновлені версії четвертої GTA та третього Максима Пейна під нові консолі.
Time moves forward. Nothing changes.
Розробники з id Software показали свою ненависть до піци з ананасами шляхом страти того реплікою щита Думслеєра з майбутнього Doom The Dark Ages.
Margherita pizza.
Thank you.
Grazie, grazie.
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore.
Це все насправді було співпрацею з якоюсь справжньою піцерією, де за придбання пепероні можна отримати місяць геймпасу та ексклюзивного скіна для Думслеєра.
Взяв собі таку піцу. І ще хотів до піци, щоб, знаєте, не на суху ж її їсти, взяти кофе.
Під час японського Evo показали тизер нового Virtua Fighter, легендарного відродження файтингової франшизи Sega. І що я хочу сказати, фізика мускулів доволі цікава.
Ну, дуже так цікаво. Цікава така думка.
Крім того, під час цього івенту показали анімаційний трейлер колаборації шостого Street Fighter та другого Overwatch.
Akuma! Akuma!
Hello, Guile.
Akuma, this has gotta stop. No one's seen you for 6 months.
Другий сезон серіального Fallout має релізнутись у грудні 2025 року. Також його і справді офіційно продовжили на третій сезон.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Фрогверси взяли приклад з Мікрософтів та тишком-нишком без анонсів, майже без попереджень релізнули ремастер The Sinking City.
Ти такого не чекав.
Гру повністю перенесли на п'ятий Unreal Engine, покращили деталізацію об'єктів, додали 4К текстури, підтримку DLSS, FSR та фотомод.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
Нагадаю, що всі власники оригінальної гри отримують ремастер абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Тим часом самі Мікрософти планують звільнити ще 3% працівників. Це скорочення також зачепить і їх ігровий підрозділ.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
GSC Game World повідомили, що S.T.A.L.K.E.R. 2 офіційно отримає підтримку модифікацій на ПК та консолях десь колись пізніше цього року.
Нема коли скучати, бо все робота.
Marvel 1943 Rise of Hydra офіційно перенесли на невідомий термін з орієнтовним вікном релізу на початку 2026 року.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Подейкують, що Guerrilla Games готують Horizon 3 на 2027 рік. А от онлайнову гру, про яку вже доволі давно пліткують, планують випустити перед релізом основної сюжетної частини.
That's a great.
Прекрасний план, неперевершений.
Capcom похизувались успіхом своїх франшиз, де на першому місці Resident Evil із тиражем у 170 мільйонів копій, а на другому Monster Hunter у 120 мільйонів. На третьому місці Street Fighter, відповідно з продажами 56 мільйонів копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Remedy показали 40 хвилин ігроладу FBC Firebreak. Нагадаю, що реліз не за горами 17 червня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Нарешті я дочекався хоча б якихось новин по МК-1. Гра отримала Definitive Edition з усіма доповненнями та скінами з майбутнього фільму МК-2. Власники всіх доповнень можуть апдейтнути її дешевше.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Ненависники новин про МК можуть радіти, бо Definitive Edition в 95% означає кінець підтримки цієї гри. Тож ефірного часу МК з'їдатиме менше. Хіба розробники анонсують якусь нову гру на Summer Game Fest.
Ні, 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 ні.
Nintendo повідомили, що наступний фільм за франшизою Маріо називатиметься Mario World.
Хто це таке придумав?
Супер! Назва 10 з 10.
Відповідно до звіту Ubisoft, ремейк Принца Персії Піски часу вийде до 1 квітня 2026-го. А крім того, стало відомо, що вони вирішили перенести свої великі проєкти, аби покращити їх якість. Ймовірно, йдеться про нових асасинів та Far Cry.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Неочікувані гостьові персонажі продовжують опинятися в ДБД. Цього разу вони запартнерились з асасинами. Цікаво, яких саме персонажів цієї франшизи туди додадуть.
Я знаю, і зараз вам продемонструю.
Жодного дня без новин по Сталкеру. GSC офіційно анонсували оновлену трилогію старих сталкерів, що має вийти 20 травня. Кожна гра отримала свого окремого трейлера. Через покращення графіки піднялися і системні вимоги, які, власне, зараз на ваших екранах. Ледь не забув, гра на ПК отримає підтримку контролера, <clears throat> тобто контролера.
Всі власники оригінальної трилогії отримають оновлені версії абсолютно безкоштовно. І найголовніше, оновлені версії не міститимуть російського озвучення.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Також 20 травня бандл старої трилогії потрапить до підписки PS Plus Extra.
Як таке можливо, га?
Перша частина Алана Вейка вийшла 15 років тому, і в честь цього Сем Лейк запостив фоточку того самого легендарного клікера.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Маратон сталкерських новин продовжується. GSC Game World довго тизерили, але таки релізнули велике оновлення S.T.A.L.K.E.R 2. Воно містить понад 700 виправлень та покращень.
Хлопці! Стало краще!
Розробники техаської різанини бензопилою оголосили про кінець підтримки гри. Вона залишиться в крамницях до моменту завершення прав на Лезерфейса та й на саму франшизу.
Здається, це все і це край.
Серйозно?
В Epic Games Store абсолютно безкоштовно можна загарбати до своєї бібліотеки Dead Island 2. Встигніть забрати, бо ця пропозиція триває лише тиждень.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Тім Свіні дуже злий через те, що Apple досі пручаються, аби розмістити Fortnite на iOS.
Я дуже злий.
Найбільше його розлютило наявність гри клона, що спокійнесенько існує в Apple Store.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Нещодавно інтернетами ширились чутки про злам 89 мільйонів акаунтів Стіму. Так от, Valve швиденько прибігли, аби офіційно заявити:
Брехня.
Warhorse показали релізного трейлера першого сюжетного доповнення для Kingdom Come Deliverance 2. Воно вже доступне, тож настав час знову завантажити цю гру та повертатись до пригод Індро.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав.
Sony відзвітували, що екранізація Until Dawn вже зібрала 44 мільйони. Це з урахуванням того, що бюджет стрічки склав 15 мільйонів доларів.
Великий успіх.
Arrowhead, творці Helldivers, заявили, що наступну гру фінансуватимуть самі.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Зроби сам.
Так.
Але додали, що Sony були хорошими партнерами і вони завжди готові до нової співпраці з ними.
Співпрацюємо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.